Побутові відходи на витвори мистецтва перетворює прикарпатський умілець. Сировину для своїх робіт шукає в лісах та на березі річки. Як сміття стало візитівкою села Герасимів, розповість Наталя Фармус.
Триметрова писанка, ялинки та навіть пальми. І все це на одному подвір'ї. Їх господар обійстя зробив зі звичайних пластикових пляшок. Спочатку була загорожа. Її Михайло Голоднюк зробив, аби врятувати від курей кущі порічок.
А я думаю, що я би цю баклажку одну, ти такий ряд зробив. Ну це ж низенько. Даю другий ряд. Теж занизько, даю третій, теж занизько, четвертий. О, якраз буде добре.
Чоловік каже, дерев'яної загороди надовго не вистачило б, а пластикова може простояти років з триста. Згодом пляшками селянин обгородив ціле подвір'я, а за якийсь час почав виготовляти з них скульптури.
З дерева зроблю стовбур, а на дерево набивав ці пляшки від пива коричневі. Беру стальовий дріт, купую і на стальовий дріт насилив отакі, отако баклажки.
Найдовше чоловік працював над писанкою. Майже три роки шукав потрібного кольору пляшки. Напередодні Великодня таки не витримав і купив у сільмазі кілька ящиків енергетика у яскраво-жовтій, зеленій та червоній тарі.
І це я купив, бутилки, воду цю з бутилок виливаю, даю своїй доньки на це во, дітям, неї собі воду п'ють, а я з цих баклажок от тако, таке це сконструював.
Загалом на подвір'ї сільського умільця майже сім тисяч пляшок. У більшості сировину чоловік збирає сам на березі річок та у лісі. Сміття у селі поменшало.
Дуже гарно.
Так, про яскраве подвір'я Михайла Васильовича відгукуються перехожі. Усі зупиняються і фотографують. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.